Місцях позбавлення волі.
Із тканини і солоного тіста в Кіровограді в бібліотеці Бойченка пройшли майстер-класи від умільців на всі руки. Організували їх викладачі професійного ліцею побутового обслуговування. Про секрети їх майстерності розкаже Леся Кришко.
Клаптик тканини, голка з ниткою і терпіння – це все, що потрібно для створення квітів. А далі за схемою кілька стібків, загинів і у руках майстра народжуються гладіолуси. Ними можна прикрасити будь-який одяг.
Ви можете виправити уголочки. До центра зводите, складаєте ці уголочки. І це називається гладіолус. Потім їх можна між собою скріпляєте і виготовляєте виріб.
Своїми секретами із учасниками майстер-класу поділився і кулінар Анатолій Радковський. Розповів, як правильно вибирати продукти для цукрової мастики, щоб вона не ламалася і тримала форму. Говорить, важливо, щоб сухе молоко не містило солі, згущівка була без рослинних жирів, а цукрова пудра без крохмалю. Блиску додасть масло.
Найголовніше е, приготувати якісну мастику, найголовніше. А далі вже працьовитість. Тут наскільки вже е, такий, таку творчість можна е, е, проявити, що е, в кож-, в кожної людини буде своя квітка.
У солоного тіста свої секрети. До борошна, солі і води майстер додала трохи крохмалю. Завдяки йому тісто не береться до рук і не кришиться.
Точно так само, як і пластилін. Зверніть увагу, дуже хорошо ліпиться. Ви такими самими квітами можете прикрасити собі свій домашній каравай, свій пиріг. Але це тісто не предназначене для е, вживання. Це тісто вважається як подарунок.
Учасникам майстер-класу запропонували закінчити картину. Через п'ятнадцять хвилин з'явився букет.
Мені надзвичайно подобався, дуже надзвичайно сподобався цей захід і ці набуті знання, які я сьогодні отримала, я буду їх використовувати і надалі, вдома.
Звісно, необычно чуть-чуть, но все равно. Класно, прикольно. Ну, звичайно, гарно хочеться навчитися, ну, не для всіх, звичайно. Важко дуже, кропітка така робота.
Зроблену спільну картину студенти подарували бібліотеці Бойченка, у якій проходив майстер-клас. З собою взяли троянди із мастики, живі хризантеми і здобуті знання та навички. Леся Кришко, Іван Фоміченко. День за днем.